Доброго ранку, світ! Мені так подобається оце відчуття, коли все таке незрушне, ще не запущене. Типу процеси ще не запущені, люди не ходять, машини не їздять, тільки співають пташки. І знаєте, коли рано прокидаєшся, відчуття, ніби ти знаєш більше, вже знаєш більше вас всіх. Люди, які прокидаються пізніше. Отак. Я думала, що мені буде складно прокинутись, але в мене є свій будильник у вигляді котика, який занявкав. Ну і я така рівно о п'ятій. А як свіжо, а як добре, Боже. Мені здається, я таке відчувала, оце відчуття, не можу навіть його нормально описати, ранкового підйому, коли я бігала, я собі придумала, що я буду бігати кожного ранку. І оце, коли всі сплять, а в тебе вже повністю день відбувається, це дуже круте відчуття. Мені лізе кіт. Йду починати цей день, вмиватись, робити справи. Дякую, що ви тут.
Розпаковка. Прямо отут на підлозі розпакую. Зараз дев'ята година ранку. Я, коротше, в шоці, тому що стільки всього вже переробила. Я одразу, як прокинулась, замовила продукти, тому що нічого не було в холодильнику і треба зараз готувати сніданок. Я вже дуже хочу їсти. Потім я почистила чесник, цибуля. У мене, коротше, в холодильнику є така шухлядка, де оце все лежить, гниє, перецвітає, з нього виростає нове життя. І я, врешті-решт, це все розібрала, почистила. Коротше, я така задоволена, тому що я так давно це відкладала, а тут в шостій ранку мені так захотілося це зробити. Порошок для прання будь-який, який на акції, який по знижці я беру. Це булочки для хот-догів. Були на знижці, я подумала, що я так давно не їла хот-дог, мені захотілося хот-дог. Мені таке не дуже можна їсти, але я подумала, краще я зготую це вдома і з'їм цей хот-дог, ніж десь. Тортильї. Коротше, я як побачила, який тут склад. Корн, кукуруза, олія, sunflower, соняшникова олія і сіль. Кукуруза, соняшникова олія і сіль. Це скарб, люди добрі. Мені так захотілося якогось такого смаколика. Я потім зроблю собі гуакамоле з авокадо, з лимонним соком і буду оце отак їсти. Це топ. Сир. Оцей дуже прикольний виноград, він типу без кісточок. Якийсь тільки дрібненький цього разу, але він дуже мені смачний. Він називається білий без кісточок. Звідки розпаковка? Не можу сказати, звідки розпаковка. Поки цей магазин зі мною не зв'яжеться, ну, розпаковка з одного магазинчика такого дуже непоганого. Огірок. Дуже хотіла з такими пупирками, але не було. Ну добре. Капустинка. Капуста молода. Топчик. Салати я просто так їм запікати. Дуже люблю. Ще сир. Напевно, я наклацала знов грами, міліграми. Гранульований сушений чесник. У мене взагалі закінчились спагетті, а це вчимо макарони. Букатіні. Це букатіні, як звучить. Я так розумію, що це макарони з такою диркою всередині, такі круглі. Їсть! Їсть корм! Коротше, у нас закінчився корм, який е, киця їсть і дуже любить. Я чекаю десятої години, щоб піти в зоомагазин купити новий. Я насипала якийсь, який був, бо там ми дуже багато тестували кормів, щоб підійшло, щоб їв котик. І вона не їла, не їла, закінчився корм, я насипала той, який був, насипала, і вона їсть.
Молодець, їсть, хай їсть. Сосиски. Це до хот-догів. Дуже люблю від цього бренду сосиски. Дуже в них теж гарні склади. Без єшок, без різного такого. М'ясна сировина сто відсотків, чорний перець, трошки цукор, сіль, кардамон. Дуже гарні склади. Хочу хот-дога. Я взагалі так хочу такого оцього, знаєте, типового хот-дога з вокзалу, з капустою, з морквою. Такий. <laughs> Два зелені яблука. Дуже люблю зелені яблука. Ці, здається, називаються Golden? Я забула. Це така імба має бути. Я дивлюсь TikTok, і там є одна американка, яка постійно їсть отакий сельмон. Він типу копчений і порізаний на такі кубики. Як тільки я побачила, що з'явилась в цьому чудовому магазині отака штука, я вже варю картоплю. Я думаю, що це буде так смачно. Це типу юкола називається. Юкола. Юкола форелі холодного копчення. Вона холодного копчення, саме я хотіла. М-м-м. Так таке люблю, капець. А знаєте, хотіла б якось сказати, що, типу, оця вся любов до оселедців, до різної копченої риби прийшла до мене з віком, але я завжди таке любила. Завжди ми їли оселедці, я дуже любила. Юкола. Дуже гарно. Оця вся штучка коштує триста гривень. Це ківі, але не просте ківі. Ківі воно. Ківі, коротше, жовте, дуже смачне. Воно набагато смачніше, ніж зелене ківі. Набагато соковитіше, солодше, не таке кисле, м'якіше. Коротше, жовте ківі. Воно, не знаю, елітне якось називається, по-моєму. Апельсиновий сік, вода мінеральна. Я знаю, що коли я їм різну таку рибу, мені потім хочеться пити весь день. Ще одне яблуко. Боже, були сливи, я подумала, <laughs> коли я останній раз їла сливу. Просто побачила в переліку фруктів сливи, попробую сливу. Повністю помнуте авокадо. Не дуже мені подобається якось останнім часом, як доставляють продукти. Морозиво замовляла, привезли мені розморожене. Ну що це, як це? Обідно, придеться його зразу. Йогурт, просто питний, безлактозний. Це куряче філе і крильця. Дуже хочу зробити крильця такі солодкі, з перцем чилі, з чесником. Я там начистила чеснику, соєвим соусом, отаке прям зі скоринкою, але це, напевно, вже буде на завтра, бо забагато такої їжі на сьогодні. І це все. Зараз я буду це все організовувати, розпаковувати, маринувати, робити свої заготовки. Далі живемо цей день. Розбираю продукти і думаю, якось мало. Більше щось було. Походу, забули ще один пакет привезти нам. Або кур'єр забув, або якась плутанина в самому магазині. Зараз будемо дзвонити розбиратись. Думаю, що ще було.
Я не знаю, як ви, але мені дуже часто після їжі хочеться просто полежати. Особливо, коли я так смачно, добре поїла, це було дуже смачно. Мені здається, мені вже сьогодні нічого не захочеться їсти. Прикиньте, не привезли пакет. У мене таке вперше насправді. Стається насправді все. Типу, я не, ну, не агресую, нічого такого. Різне трапляється, просто так дивно, що там десь п'ять-шість позицій з чеку відсутні. І там риба свіжа. Я замовила ще дві свіжі риби, бо я хотіла спекти на вечерю щось таке, типу, легке. І заморожені пельмені там були, такі гьодзе. У мене таке відчуття, ніби в мене вже пройшов весь день. Отже, що якщо прокинутись о п'ятій ранку? Почуваю я себе прекрасно, мені не болить голова, спати не хочеться. Зараз, до речі, одинадцята ранку. Фіксуємо. одинадцята ранку, не знаю, який сьогодні день. Ну, видно, коротше. одинадцята ранку, я слухаю Біллі Айліш. Як я люблю Біллі Айліш, боже! Мрію про концерт Біллі Айліш. Недавно спохватилася, що вона дає тури світові, і можна було б, в принципі, поїхати в Польщу кудись. Але поки я про це подумала, зайшла, там вже квитків не було, і я така, звісно, ну може ще за літо вона дасть якийсь тур, не знаю. Сьогодні, я так відчуваю, я зроблю просто все, що відкладала дуже-дуже довгий час. Стільки шортів мені треба там змонтувати, боже, мені так важко їх монтувати. Треба перевдягнутись і йду котику по корм. Я тільки що ледве не заснула. Якось так прилягла, а киці біля мене заснула, спить. Я така, Потім подумала, я ще не пила кави, кавуська. Дуже люблю це горнятко останнім часом. Ідея, що якщо прокинутися о п'ятій ранку, в мене ось тут була записана в моєму записничку ідей. Давно я хотіла це зняти, і звісно, що в моїй голові це все виглядало набагато яскравіше. Зараз дванадцята двадцять вісім. А, я хотіла розказати вам про ранні підйоми і про те, що загалом в мене налагодився сон, налагодився режим. Я дуже з цього приводу рада. Режим – це взагалі топ. Я прокидаюсь, я маю сили жити день, я маю ідеї, я маю натхнення, я знімаю, я монтую. Коротше, загалом такий стан в мене вже десь більше місяця, по-моєму. І плюс з появою котика так взагалі, тому що дуже активний, дуже соціальний, такий соціальний, такий соціабле мале, що взагалі. Типу, нявкає, нявкає, шукає свою людину, дуже, дуже любить бути з людьми, спати на людині, саме от якісь такі приколи. Ну, я не проти, вона маленька, дуже приємна, просто дуже приємно. Коли котик до тебе, ну розумієте, липне. Так от, з котиком цей режим ще покращився. Дуже подобається ранні підйоми, особливо влітку. І засинаю, головне, що добре. В мене таке взагалі почалось. От в мене є відео, там, де я дуже себе погано почувала, там, де я розказувала вам про сильну апатію, що в мене новий рік почався з апатії. У мене почались такі стани, ну, зі мною такого не було, що я, типу, по-перше, дуже важко засинаю в третій. Добре, якщо засну, а потім ще почалось таке, що посеред сну я прокидалась. Я прокидалась, і на мене навалювались мої ж думки про те, що все без сенсу, що все погано, що все не виходить, що я погана. Отаке просто я сплю і прокидалася за таким станом. Це називається тривожність. Добрий день. <laughs> Це називається тривожність. Взагалі, тема тривожності, знаєте, мені здається, не лишилось нетривожних людей. <laughs> Кожен тривожний в якійсь своїй мірі, в якомусь своєму сенсі. Але про те, що я тривожна, я дізналась, ну, на терапії. Прикидаєте, я думала, що люди-лохи, які не продумують тридцять кроків наперед, які не придумують всі можливі варіанти розвитку подій, як їх розв'язати, які не мають двісті мільйон думок в голові, ну, типу, тримають там там, навіть плани якісь в голові тримають, і за це, і за це треба, і за це треба. Я думала, що люди, які не такі, вони, типу, лохи. <laughs> А це, виявляється, типу, здорові люди, якщо, ну, вони так не накручуються. От, тому зараз все краще, і я <laughs> кожен раз, коли мені от реально краще, я кожен раз думаю, як це не злякати, як лишитись в цьому стані. Я розумію, що Треба себе наповнювати всім, що мене робить щасливою, все, всім, що мені дає радість, позитив. Цього зараз дуже небагато, але все, що мінімально мене наповнює, робить щасливою, дарує мені гарні емоції, те, що я роблю, те, що я хочу, отакі якісь штучки, оце я розумію, що воно мене наповнює. І в результаті я стабільніша. Отак. Хліб, рибка припливла. І я давно хотіла спробувати ось ці е, гьодзи з цією жіночкою. Це про запас, коли, знаєте, лінь готувати, таке закинула, якісь овочі додала в прикуску. Не знаю, яке на смак. Спробую. Випила я на обід другу каву, дуже хотіла спати, відчуваю себе сонливо, трішки навіть втомлено. І, коротше, до цієї кави мені захотілося канапку. Я придумала супербутерброд. Взяла ось цей хліб свіжий, який ще хрумкав, намастила його вершковим сиром, таким типу Філадельфії, і зверху в мене було смородинове варення. Це було настільки смачно, що просто капець. Я з'їла три канапки і відчула одразу сум, тому що мені цього схотілося. Всього, що в мене було, мені схотілося саме цього. Отак я пообідала і пішла находжувати свої кроки. Трішки погуляла, находила і думаю, куди піти ще. Холодно, я в кожусі, типу погода, я в шоці, має бути дощ. Завтра я йду на тренування, на важке тренування, на тренування з гантелями. Коротше, я недавно наганяла в інстаграмі на спортзал, на важкі тренування. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Я там пощу, веду сторіс, роблю пости. Підписуйтесь. Так от, наганяла я на спортзал, типу, що всі ходять в спортзал, наче це от єдине місце, де от гідно займатись можна спортом. Просто я сама так довгий час думала, що спортзал – це істина. Але ті відчуття, які дає мені йога, це ну ніщо не порівняти. Але окрім йоги також я захотіла типу мати ще якісь такі тренування на м'язи. І вибрала піти на тренування з гантелями, з присіданням. п'ятдесят п'ять хвилин я з цими гантелями. І мені дуже сподобалось. Там просто є тренерка, яка показує техніку, яка показує вправи, і це дуже правильно, бо оці всі тренування з вагою, ну це дуже треба бути обережним. Я взагалі, якщо щось не знаю, я цього не роблю. А там прикольно, що є супровід, біля тебе тренерка, інші дівчата. Коротше, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже лайк. Сподіваюсь, дощу не буде. Оце бачите? Як завжди.
Десята година. До побачення. Все, що я можу сказати. Я настільки хочу спати, просто двадцять з десяти. Я купила котові дряпалку, а він дере мої килими для тренувань. Я не знаю, як привчити. Дуже хочу спати. Дуже неймовірно. Ще після такої їжі, знаєте, мені завжди хочеться просто, ну, поспати, полежати. Це не та їжа, яка дає енергію, ну таку по-чесному, але мені було дуже смачно. Дуже. Дуже. Не сварю себе, ні про що не жалію, не осуджую. Мені було дуже смачно. Але спати я хочу. Я йду спати і скажу вам свої висновки щодо цього дня, щодо прокидання о п'ятій ранку, вже завтра зранку, коли в мене буде ясніша голова. Добрий день вам у новому дні. Я вже прийшла з тренування. Отже, хочу сказати такі висновки щодо прокидання о п'ятій ранку. По-перше, вчора я спала як в маковці. Прекрасно, чудово, міцно, я не прокидалась, мене нічого не тривожило. Просто в десятій годині я... І це було прекрасно. Але те, як я себе почувала вчора, ну, таке, важкувато було. Бо для того, аби рано прокидатись, треба рано лягати. А позавчора я лягла ну, в годині одинадцятій, що типу теж наче не пізно, але замало для такого раннього підйому. Тому я протягом всього дня відчувала себе дуже втомлено, якось подавлено, не знала, куди діватись, мені хотілося спати, я випила дві кави, це буває дуже рідко. От, тому, ну їх нафіг ці ранні підйоми. Якщо ви мені напишете, та я прокидаюсь на роботу кожен день, та я живу за таким режимом. Ну, класно. Класно, живіть. Але найбільшим висновком вчорашнього дня було те, що я з'їла і скільки я хотіла їсти. Типу, я вам тако по-справжньому показала всі свої прийоми їжі, як день пройшов. І я звернула увагу, наскільки мені хотілося різної такої, ну, такої їжі, такої насиченої, жирненької, якоїсь такої з цукром, ну, непоживної, називаємо це так. Я не шкодую, я себе не сварю, я справді хотіла їсти все, що їла, але просто для мене було якось, знаєте, дивно, що той факт, що я нормально не поспала, ну, все-таки не виспалась, не доспала, він вплинув на цей весь день і на ту їжу, яку я хотіла їсти, на вибір їжі. Все, що я вчора з'їла, я можу пояснити лише отак. Просто тому, що я не виспалась, знаєте, і далі воно все, ну, Якось пішло, пішло, як пішло. От, тому що, ну їх нафіг ці ранкові підйоми, якщо ви, ну, не засня... не засинаєте рано, нема чого, нема чого, ну нема чого. Такі висновки я можу зробити з цього відео. В принципі, мені було прикольно, мені було вайбово, це був гарний насичений день, але протягом всього часу вчора я відчувала себе дуже змучено, дуже, ну, сонно. Хотілося спати, не можу відкидати. Тому лягайте нормально спати, нормально їжте, все буде люкс. Я, до речі, годину як прийшла з тренування, у мене сьогодні було таке важке тренування, йо-ма-йо. Думала, вмру. Ну, тако, чесно, такий відгук. Але дуже собою задоволена. Це от таке якесь дивне, тобі дуже важко на цих тренуваннях, але разом з тим дуже велике відчуття якогось задоволення собою, ти відчуваєш свої м'язи, ти відчуваєш свої можливості. Коротше, дуже прикольна, така приємна якась втома, вже така трішки крепатура. От, я прекрасно спала, кажу, просто сон вирішує. Сон вирішує. Працюйте над тим, щоб добре спати, спіть. Якщо у вас не виходить, розбирайтесь чого. Сон – це, ну, поставте мені теж лайк цьому відео, будь ласка. Поставте, я встала в п'ять ранку, ну, алло, <laughs> таке стається дуже рідко. Хіба якщо мені кудись треба, ну, там, в якусь поїздку, без питань, <laughs> без питань. Лайк цьому відео, будь ласка, дякую, пишіть якісь коментарі, пишіть, о котрій ви прокидаєтесь. Я, в принципі, літом більше людина ранніх підйомів, але це година восьма, сьома, отаке. А от зимою, зимою дуже важко. чотирнадцяте травня. Вчора було тринадцяте, все чесно. І прокинулась я сьогодні без проблем о восьмій ранку, дуже все файно, киця пом'явкала, я зустрілась з нею, тут ще трішки полежала, роздуплилась і пішла на тренування. Отаке. Йду монтувати це відео. Дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите пальці вгору, дякую, що пишете якісь коментарі. В мене також є Інстаграм, підписуйтесь, там щось відбувається, там фоточки, постики, ну, коротше, заходьте, сторіси. Величезна подяка спонсорам каналу, я вас просто муа, муа, ви топ-люди, які мене підтримуєте стабільно. Дякую, що поновлюєте спонсорство, дякую, що лишаєтесь, дякую, що надихаєте мене. Ви топ-топ-топ. Дуже, придуже вам дякую. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Війна триває. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па!